Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас така з вами, знаєте, незвичайна зйомка у мене в домі, в кімнаті. Ось, бачите? Хотів поділитися з вами такою новиною, що я придбав собі брудер. Брудер для маленьких пташеняток. З першого дня їх народження. Бо довго думав, <clears throat> чи брать, чи не брать. <laughs> Ну, і дійшов такої думки, і рідні мені кажуть: ну якщо ти вже думаєш займатися птицею, в майбутньому там розводити, там продавати курчаток, то купуй. Це таке, що, ну, на довго роки, не на один день. Ну, я собі вирішив його купити. Звісно, що в сарай його ж не поставиш. Думаю, ну де я його ставлю? Кажу рідним, поставлю його в своїй кімнаті. <laughs> Будуть мої маленькі зайченята спати разом зі мною. Ось він дуже мені подобається. От я його купив. Ну, да, зараз покажу. От, наприклад, тут, ось бачите, кормушечка. Бачите? Не видно, не видно, не видно, не видно. Що курчата не розгортають корм. Бо корм дуже дорогий. Не знаю, як у вас, друзі, напишіть в коментарях, кого яка ціна на комбікорм. Ну, для малої птиці, для курчат, несушок. У нас, наприклад, я купував оцей мішок комбікорму за 490 гривень. Далі. Цю каструльку ми прикрутили самі. І тут ось така там, ну, типу, знаєте, на кшталт ніпільної поїлки, якось щось таке. Ось. Ну і основне ж. <laughs> Дивіться, хто живе в мене тут. Раніше не міг зняти відео, друзі, я лежав у лікарні. І зараз я їду ще по лікарнях, проходжу обстеження. Я багатьом писав, що я в лікарні, не маю змоги зараз знімати відео. Але сьогодні вже трішки краще себе почув, думаю, ну зроблю відео. Вчора я, наприклад, взагалі <laughs> не хочу ну, наговорювати на себе. Але, друзі, був майже при смерті. Пішов вранці поряд до господарства, там курей відкривати, знаєте, нагодувати їх. Ну, упав. Упав, прийшов до хати, мені дуже погано, поснідав, поміряв, у мене високий тиск був, дуже високий. Збили ми його, і я ліг заснув. Прокидаюсь, мене рідні будять, кажуть, поміряй температуру, бо ти весь червоний. Поміряли температуру, а у мене, друзі, температура, ну, майже 39. Це був капець, і ледве ми збили ту температуру. І одним словом, ще сьогодні невелика така слабкість є, але думаю, ну, треба ж зробити відео, я ж обіцяв вам, бо поки є можливість та час, чому не покажу. Ну, зараз покажу, хто в мене тут живе. Дивіться, хто в мене є тут.
Мої маленькі зайченятка, курчаточка. Це курчата від мішаних курей і це не від моїх курей. Мені прислали інкубаційне яйце. Я придбав. І вивів собі ось таких маленьких пухнастиків. Це завтра цим курчаткам вже буде тиждень. Рівно тиждень, як вони з'явились в мене на світ. Тут різні, бачите, такі гарненькі. Ну, покажіться. Ой, ой, голубенькі. О, бачите, до речі, продовжимо про брудер. Хто не хоче слухати про брудер, не слухайте, дивіться на курчаток. Ось мені що подобається, що тут є ця червона лампа, яка дає їм тепло. Далі, ось така лампа, яка дає денне світло і гріє. Я забув просто, як вона називається правильно. Хто знає, напишіть, будь ласка, в коментарях. Зараз отако поставлю, ану, щоб і курчат було видно. Ось так. Я хотів сюди поставити, вкрутити лампочку економку, а потім кажу рідним, що не буду, тому що ця лампа мені, як сказав, ну, що не вздумай, бо, ну, дає тепло, одним словом. Ось, о, це ніпельна поїлка. Не знаю, як правильно українською, вибачайте за російську, якщо я російською сказав. Бачите, така. Але вона мені не подобається. Не подобається за що? Що вона дуже, по-перше, їх багато. Цей брудер розрахований на 45, ой, господи, 50 курчат, а в мене тут, ну, близько 45 штук. Ось. І ось ця штуковина, бачите? Я от вже вдруге вчора заливав воду, думаю, ну спробую ще раз. І вода постійно переводиться. Ця перша, а ну, що ти тут? А ну, мі-мі-мі, зайченятко. Тут добре. Ну, вода зберігається, однакова кількість заливається води, а тут вода, вибачаю, що пальцем, перші, ну, не перетікає, не, <laughs> через верх, кажуть, а в цієї перетікає, мені підходиться, ну, миску підставляти. То я ось поставив таку ось, ну, як для курчат, знаєте, тут ту баночку. Далі. Ну, щось гупнуло десь. Зараз так обережно покажу. Складається ще плюс під низом дві сітки. Але я положив ще тряпочку, тому що, ну, вони ж манесенькі, ті сладесенькі. Ще ж холодно їм буде. Думаю, простелю їм тряпочку. Давайте отаку, ідіоті мої маленькі, які. Ой. Це радість моя. Вона, знаєте, відволікається. Покажись. Ой, ой-ой-ой-ой. Тут дуже різних. Ану, ану, іди сюди. Ой. Буде, напевно, такий півник голубого окрасу.
Перепрошую. Ось. Ну, я задоволений. Бачите, такі жабенята маленькі. Ну, не будемо напускати холоду, хай їм буде тепло зберігати. Це я коробочки, друзі, поставив. Я вибираю сюди курчаток, оці дві коробки. Коли міняю їм тряпочку. Я вранці, рано вранці, коли пораюсь біля господарства, ну їх я ж, звісно, пораю. І ввечері я міняю, щоб їм було чистенько, сухенько. Орі, і ти хочеш позніматись? Ну проходь сюди. А ну, поставлю зараз на паузу. Кс-кс-кс. Ось продовжимо, дивіться. Моя помічниця. Це моя помічниця Орі. От їй все треба провірити тут. Да, Орі? Моя дівчинка. <laughs> Це кішка породиста. Не моя, це моєї мами, сестри улюблена кішка. Ну я котів також люблю, да? Бачите? І вона мене любить. Тільки щось вона сьогодні не в настрої. Ти не фотогенічна, я поняв. Ой, гляньте, яка вона горда. Ой, ой, ой. Мама з сестрою за кордоном, мої рідні. Ну, а я її забрав теж до себе. Кажу, подивлюсь уже за нею. Тепер я тваринок люблю. Ой, так, охороняй мені курчат, охороняй. Далі. І ось тут в мене така штука є, називається терморегулятор. Тобто ось температура, ой, побачаю, що пальцем виставлена. А тут, бачите, розетка така і ці. Це підключена інфрачервона лампа, та, що дає тепло. Ну і це та, що посередині, що денне світло і тепло. Також, ну, думаю, ви зрозуміли мене. Ось ледве я його налаштував, цей брудер, і психував, ну, розібрався. Ось. Ну, гляньте, гляньте. Зараз, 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 зараз. Ой. Що там порядок? Там порядок. Думаю, ну це ж не і рідні праві, це ж не на один день. Якщо вже думаю, я хотів взяти на 100 штук. Думаю, ну збільшу поголів'я курей, порозводити там, знаєте, різних. А рідні кажуть, бери вже поки який є, а там побачимо. Ну, ми взяли, замовив я його через інтернет, наложеним платежем брав. Ну, це брудер 350 я купував, ну там плюс доставку на пошту, вже не пам'ятаю скільки, ну, близько 4 тисяч гривень мені вийшов цей брудер. Ну, це така штука, що треба. Зараз і ще вам покажу ось тут ще з цієї боку. Це віконечко для провітрювання. Воно і подивитись на курчаток можна, якщо що. Ну і провітрить. Але я його не провітрю, не відкриваю. Тому що, ну, я ж міняю тряпочку, я ж вам говорив. Ну це ні до чого, гляньте. І мене поснімайте, і мене ж поснімайте. <laughs> Ось такі справи, друзі, бачите?
А, і ще вам вже покажу заодно. Зараз це моя кімнатка. Ось інкубатор мій, яким я інкубую курчаток. Бачите? Називається Теплуша. Це повністю автоматичний інкубатор. Вчора мені знову прийшло інкубаційне яйце, і сьогодні я його вже заклав. Воно ніч постояло після дороги, думаю, ну, буду закладати. Будемо очікувати на нових маляток. Ось. Ось такий. Ой. Подобається мені цей інкубатор. Планую в майбутньому ще один такий собі придбати. Ось бачите? Ось такі, друзі, справи. Очікуємо на маляток, набираємо здоров'ячка і чекаємо на нашу перемогу. Дякую всім за перегляд, друзі. Всім гарного дня і всім пока-пока. До нових зустрічей.